З Хреста до неба клич останній злинув, дивився вдаль розп'ятий Божий син. На що мене, мій Отче, ти покинув? На що мене лишив? Я тут один. Така гірка страждань і горя чаша, Ісус Христос лиш думав про людей. Вмираю тут за беззаконня ваші, і я для вас воскресну в третій день. О Боже мій, як витерпіти муки, потішу матір, чим в біді тепер. Я б обійняв, але прибиті руки, якби не цвяхи, сльози б її втер. Остання крапля в чаші залишилась, прийми ж ти, Отче, сина свого дух. Останній стогін і святе звершилось, земля почула і усе навкруг. Помер Ісус, похована надія, розлуки мить до болю непроста. Забрати хто страждання нам зуміє, як далі людям жити без Христа? Хто сили дасть і доброго дощу, щоб проросли любові й віри зерна? Хто скаже, я гріхи твої прощу, хто зцілить душу, що пробита терном? 3 дні томились змучені серця, аж ось до грішних нас благовоління на небі загоряється зоря, народжується диво, Воскресіння. Співає весь новий Єрусалим, і сили зла здригнулися від жаху, бо подолав смерть смертю Божий Син. І добра новина ширяє птахом. Христос воскрес, Спаситель наш живий! Немає щастя більшого на світі, і Бог для нас сьогодні не чужий, а ми для Бога найдорожчі діти. Христос воскрес, ця радість неземна, що сили нам дає вірити, любити, для нас усіх відкриті небеса, там зможемо від боротьби спочити. Христос воскрес, і з ним навік жива людська душа, над нею смерть невладна, гріхи змиває Агнця кров свята, веде вперед надія нас і правда. Христос воскрес. Пройшло 3 довгих дні, якби ж не він, куди б вела дорога? Загинуло б все людство у вогні, у темряві проклятій і без Бога. А нині ми по милості Отця спасені будем Бога ми хвалити, коли прийде стежина до кінця, воістину на небі будем жити. Слава Богу.